18 година, час новин. З вами Лілія Налягака. На Херсонщині на міні підірвався місцевий житель. 54-річний потерпілий отримав мінно-вибухову травму. Його ушпиталили. А на Харківщині ворог вдарив по житловому сектору села Садовод Куп'янського району. Через обстріл пошкоджені двоповерхові будинки. Спалахнула пожежа на площі 130 квадратних метрів. Горіли квартири і господарські споруди. Унаслідок атаки у двох жінок гостра реакція на стрес. Найбільше обстрілів на північно-східній території фіксують у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовує керовані авіабомби, РСЗВ, дрони, а також вдарив некерованими ракетами з гелікоптера. Детальніше про наслідки обстрілів Сумщини дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілю. Сьогодні вранці росіяни атакували Сумську громаду безпілотником, пошкоджені СТО та приватні оселі. У Ворожбянській зникло світло та електрика та зв'язок після обстрілу. Попівську громаду також атакували кілька безпілотників. Вони поцілили по нежитлових приміщеннях, виникли пожежі. Також пошкоджено будинки та цивільну інфраструктуру на Білопільщині. Загалом ворог понад 100 разів відкривав вогонь по наших територіях. За минулу добу загиблих і поранених не було, а напередодні через обстріли загинуло троє жителів Сумщини. Пенсіонерка в Річківській громаді, 85-річна жінка з Новослобідської та житель Білопільщини, якому було 57 років. Ще четверо людей поранені. Того дня по Сумщині було завдано майже 300 ударів. З найбільш обстрілюваних територій триває евакуація мешканців. Там і досі залишаються навіть сім'ї з дітьми. Наприклад, поліцейські вивозили з Шалигіного, це у Шосткинському районі, маму з 13-річною дівчинкою. Причому їх довго вмовляли наважитись на цей крок, а евакуювати довелось буквально під гуркіт вибухів. Також допомагають людям, яким важко пересуватись. І на сам кінець я хочу показати, що не залишають навіть домашніх улюбленців. Жінка з Білопілля не погоджувалась виїжджати, бо в неї було 12 собак, тож білі янголи вивезли і всю цю пухнасту зграю. Лілю.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ворожі обстріли та евакуацію у Сумській області. Туреччина заявила про готовність прийняти мирні переговори між Україною та Росією. Президент Ердоган у розмові з Макроном підкреслив, зараз історичний момент для припинення війни. І Анкара готова сприяти миру на всіх рівнях. Лідери Туреччини та Франції також обговорили співпрацю у ході запуску постійного мирного діалогу між Києвом і Москвою.
Але спочатку 30-денне перемир'я, потім переговори. Позиція України незмінна, попри заяви Росії про готовність до перемовин вже найближчими днями у Туреччині. На цьому в нашому ефірі наголосив Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента, і пояснив, чому саме.
Є бажання підтискати нас, тиснути на те, щоб Україна швидше погоджувалась на пропозицію Путіна. І роблять це шляхом от таких заяв. Мовляв, все вже зроблено, стіл накритий, блюда спечені, приходьте в гості, через вас не можемо починати їсти. От, умовно кажучи, така логіка Путіна. А нам не треба сідати за стіл, коли вони хочуть. Ми маємо сідати тоді, коли ми хочемо. А наш національний інтерес полягає в тому, щоб ці переговори були без тиску на фронті, без убивства українських цивільних і знищення українських будівель, української інфраструктури. А це можливо тільки після припинення вогню. Тільки такі переговори без таких жертв можуть бути переговорами без дула автомата у скроні.
67 бойових зіткнень зафіксовано по всій лінії фронту з початку доби. Ворог не полишав спроб просування та обстрілів наших позицій на сході. Окупанти щосили намагаються перекинути особовий склад та техніку на західний берег річки Оскіл на Куп'янському відтинку. Складними лишаються Лиманський, Торецький, Покровський та Новопавлівський напрямки. Деталі в нашому огляді.
Аеророзвідники 4-го прикордонного загону на Харківщині з FPV-дронів уразили склад боєприпасів, камеру відеоспостереження та три ворожі позиції. А на цих кадрах знищення польового складу БК, п'яти ворожих авто та сховків росіян. На Вовчанському напрямку воїни підрозділу «Скорпіон» завдали точних ударів по логістиці противника. FPV-дрони підрозділу «Фалькон» вистежили ворожу гармату та полетіли за координатами. Результат роботи – мінус гармата, БМП, три автівки, два місця злету БПЛА та сім окупантів. А третя штурмова зупинила окупантів, які мали намір пролізти між позицій піхоти. Кулеметні черги і гранати свистіли вздовж усієї посадки, ворожі дрони зависали над укриттям та зрештою наші оборонці звели атаку на нівець.
На Куп'янському напрямку наші захисники відбили ворожий штурм поблизу Кам'янки. Окупанти не полишають спроб перекинути особовий склад та техніку на західний берег річки Оскіл. Сили оборони зупиняють переміщення ворога. На Лиманському напрямку армія противника намагалася покращити тактичне положення біля населених пунктів Копанки, Рідкодуб та Зелена Долина. Українські воїни всі ворожі атаки відбили.
Російські війська намагаються наступати в Серебрянському лісі. Ворожі штурми відбивають і прикордонники шквалу. Через специфіку місцевості техніку тут окупанти застосовують дуже обмежено. Найчастіше вдаються до піхотних атак та залучають авіацію.
Все нормально, все нормально, не панікуйте, ми їх подавимо зараз.
У Торецьку не вщухають бої. Вже 10-й місяць воїни 100-ї бригади разом із суміжними підрозділами стримують натиск окупантів. За цей час загальні втрати загарбників тут уже перетнули позначку в 50 тисяч.
Досить сильно відчули дію ворожої авіації, але стараємося далі працювати і просто обтруситися і летіти далі.
На Покровському напрямку десантники відбили мотоштурм противника. Подільську бригаду атакували близько 20 окупантів. Українські воїни не розгубились. Наступ відбили, не допустивши втрати позицій. Кадри від артилеристів Сил спеціальних операцій. Розрахунки гармат 144-го центру ССО на Покровському керунку систематично зупиняють ворожу техніку та нищать їхні укриття. А пілоти 68-ї єгерської ударними БПЛА знищують антени, передавачі, ретранслятори та засоби зв'язку. І так позбавляють загарбників переваг у розвідці та керуванні військами. Лінія фронту стрімко наближається до селища Шахове. Днями звідти Білий Янгол евакуював матір із трьома дітьми.
Страшно було, коли прилітав?
Ага.
Що робили?
Мы прятались.
А куди прятались?
Погреб.
Родину вивозили на броньовику, бо дорогу з селища контролюють ворожі дрони. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
США та Іран відновили переговори щодо ядерної програми. Попри дипломатичні заяви, позиції сторін залишаються непримиренними. У Маскаті, столиці Оману, стартував уже четвертий раунд перемовин щодо ядерної програми Ірану. За даними агентства Reuters, делегацію очолюють іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Напередодні перемовин обидві сторони заявили про бажання дипломатії. Однак США вимагають повного демонтажу ядерних об'єктів, а Іран відмовляється поступатися у своїх червоних лініях. Переговори тривають на тлі підготовки до візиту Трампа в регіон. З 13 травня він відвідає Саудівську Аравію, Катар і ОАЕ. Уперше за 115-річну історію британської розвідки Мі-6 її очолити може жінка. Нинішній керівник Річард Мур йде у відставку восени, і серед трьох фінальних кандидатів на заміну лише жінки. Головною претенденткою називають Барбару Вудворд, нинішню представницю Британії в ООН. Однак її кандидатура викликає суперечки, адже Вудворд ніколи не працювала в розвідці і, за словами критиків, надто лояльна до Китаю. Прихильники ж стверджують, що саме її досвід роботи в Пекіні дає їй унікальне розуміння найбільшої загрози для британської безпеки. Імена двох інших кандидаток тримають у секреті, оскільки вони є офіцерами розвідки. Остаточне рішення ухвалить прем'єр-міністр Кір Стармер за рекомендацією спеціальної експертної ради.
І Велика Британія готується запровадити додаткові обмеження для трудових мігрантів. Лондон розробляє нові суворі правила для іноземних працівників, що стимулюватиме бізнес наймати місцевих. Згідно з цими вимогами, зростуть освітні критерії для кваліфікованих віз та суттєво скоротяться можливості для менш кваліфікованих громадян інших країн. Також у Британії створять спеціальну групу, яка визначатиме сектори економіки, що надмірно залежать від іноземної робочої сили. Короткотермінові візи для низькокваліфікованих працівників видаватимуть лише за доведеного дефіциту кадрів та умови, що роботодавці зобов'яжуться навчати та працевлаштовувати і британців. Івано-Франківськ цього тижня приймає масштабний книжковий фестиваль «Слово». Захід зібрав десятки відомих письменників і видавців. Протягом 4 днів любителі літератури мали змогу ознайомитися із книжковими новинками та особисто поспілкуватися з самими авторами. Детальніше про це в сюжеті Жанни Дудчак.
Бо твоя історія подорож не для загалу, бо нумерація вагонів зі східної сторони вокзалу.
Івано-Франківськ цього тижня нагадує справжню літературну меку. Щодня презентації книжкових новинок, зустрічі з авторами, жваві літературні дискусії та великий книжковий ярмарок в самому середмісті. До ядки письменника Василя Добрянського черга шанувальників.
Бо я чогось підсіла на Чейза, але Чейз то, да, то класика, то, не, то трошки.
Честь, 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 честь. Тепер будете читати Добрянського, я вам гарантую.
Пан Василь – справжній літературний рекордсмен. Торік видав 8 нових книжок і вже 2 цього року. Це детективи, історичні та ретро-романи. На фестивалі вони розходяться, як гарячі пиріжки. За кілька годин франківський письменник розпродав майже все, що мав.
Українська популярна жанрова література – це один з елементів українізації громадян, особливо східних. І якщо ви зверніть увагу, що в нас дуже багато зараз є людей, які зірвані з своїх рідних місць зі Сходу і живуть в Франківську, на всіх околицях, то от зауважив і я, і Андрій Кокотюха, і багато інших колег, що саме ці люди сьогодні найбільше читають.
Олександр Варламов з Одеси до повномасштабної війни мав невеличкий бізнес. Влітку 23-го пішов на фронт. Нині служить у лавах 39-ї бригади, командиром відділення. Свою книжку написав на передовій, всього за півроку.
Цю книжку я написав, ну, можна сказати, випадково, тому що, в принципі, коли ти в армії, ну, то не дуже ситуація, да, вона до цього розполагає, але менше з тим, в якийсь момент, коли довгі ночі на чергування, знаєте, <laughs> дай, думаю, почну трошечки писати. І отак одну главу написав, іншу главу написав.
У своїй книжці Олександр ділиться порадами, як знайти кращу роботу, адже має за плечима 20-річний досвід проведення співбесід із кандидатами.
Та в якийсь момент Я побачив, що це все ще така потрібна тема. Та? Як знайти людині роботу, якщо вона її, наприклад, втратила, або якщо вона хоче отримати собі нову, більш підходящу для себе, як розвиватись, як скласти правильне резюме, як себе поводити на співбесіді, перші кроки на новому місці роботи і так далі.
Книжковий фестиваль «Слово» у Івано-Франківську проводять уже вчетверте. Ідея належить місцевому видавцеві Владиславу Сукеннику.
Зрозуміло, що треба все-таки привезти сюди видавців і показати, що Франківськ читає. Франківськ читає, чи франківчани люблять книги. І є можливість зустрітися з різними авторами в різних жанрах. В нас будуть от зустрічі з невідомими письменниками з метою того, щоб допомогти їм опублікувати свою першу книгу.
Цьогорічний захід об'єднав десятки письменників та видавців з усієї України, а ще сотні поціновувачів літератури. Франківець Мирослав прийшов за книжковими новинками та цікавим чтивом.
Дуже приємно.
Дякую вам. Дякую. Важливо, тому що якщо ти з самим автором спілкуєшся, ти почуєш від нього те, чого в книжці ти не прочитаєш. Я придбав історичний детектив. Я завжди любив детективи і думаю, що буду читати я, будуть читати мої діти і внуки будуть читати також.
Директор франківського видавництва Василь Іваночко презентує понад два десятки новинок. Зазначає, одразу після початку Великої війни і нині ситуація дещо відрізняється.
Стратегічно, то я скажу, що самі продажі книжок цього року, на жаль, пішли на спад. Хоч попередні 2 роки, навпаки, йшло постійно на зростання. Так що тенденції не найкращі. Якщо взяти, що купляють, то ну, з початком повномасштабної війни художньої літератури стали купляти менше, зато значно більше стали патріотичної літератури, історії.
А от ціни на книжки в порівнянні з минулими роками суттєво зросли. Щоб зробити свою літературу доступнішою, українські автори все частіше реалізовують електронні та аудіоверсії власних творів. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі працюватиме Олександр Просяник, а ми з вами побачимося з новинами опісля.
Дякую, Лілю. Про перспективи припинення вогню та мирних переговорів говоримо в цій годині. До зустрічі за пару хвилин.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.